Війська перенаправляти, як говорить Путін, з важних направлень, тобто, я так розумію, з України, з Запоріжжя, з Бахмуту, з Сватівщини або що перенаправляти війська з цих територій окупованих України на Білгородщину він не збирається. Мовляв, там все буде спокійно тими силами, які є достатні. До речі, зараз за минулу добу з'явилося повідомлення, що туди приїхали підрозділи Ахмату. Знаєте, це такі гастролери, які то десь Мар'їнку заїдуть, тік-ток познімають, то вони, пам'ятаєте, обіцяли, що в Бахмут приїдуть і підмінять вагнерівців. Врешті-решт вирішили, що треба поїхати в Білгород, ну там якось безпечніше їм виглядає, видається, принаймні на нинішній час. Втім, така заява Путіна щодо Білгорода, він що, не збирається обороняти, чи він не вірить, що може бути там серйозні плани? Та й загалом, чи може бути Білгород це серйозно для амбіцій і для подальшого просування РДК і Легіону Свобода Росії?
Цілком може бути серйозно, і, до речі, якщо би Путін не сприймав Білгородщину, ну, от і цю проблему близько до серця, серйозно, він би не спрямовував туди якраз от кадирівських.
Тобто ви вважаєте їх такими спецами, його командою, яку він так довірених направляє туди обличчя?
Саме так. Тобто він все ще продовжує вважати це ось такою основною силою, яка зможе протистояти і, до речі, не українцям, тобто не нашим силам оборони, не Руському добровольчому корпусу чи Легіону Свобода Росії, а саме вагнерівцям. Тому що Євгеній Пригожин, він вже неодноразово озвучував свій намір, ну, так би мовити, зайти на Білгородщину, взяти під контроль цю конкретну область під виглядом того, що, мовляв, він буде і його вагнера будуть захищати від ось цих російських партизанів. Очевидно, що ці заяви Пригожина, ну, були сприйняті в Кремлі серйозно, і туди відправили якраз бійців Кадирова. Там же провели зустріч, ну, це фактично таке на найвищому регіональному рівні, з депутатом Делімхановим, тобто це така права рука Кадирова, там і губернатор Білгородщини був, і інші його всі силовики. Тобто мова йде про те, що не пускають, що якраз Пригожина туди, в Білгород, і натомість ведеться паралельна така кампанія Міністерством оборони, Шойгу, про те, що, ну, все, закінчився час так званих ПВК, кажу так званих, тому що їх вже, бачите, і сама офіційна влада не визнає. І кажуть, що всі приватні військові компанії, добровольчі формування повинні підписати контракт і стати частиною Збройних сил Російської Федерації. Ну от бачимо, що ось ця боротьба Пригожин проти системних силовиків, де от вже Шойгу, там і Кадиров з його загонами, вона просто-напросто вже загострюється, і десь, я думаю, невдовзі ми побачимо кульмінацію.
Насправді, Пригожин відмовляється підписувати контракт із Міноборони. Більш того, він закликає російських добровольців, інших ПВКшників, всіх тих, хто не підпише зараз контракт із Міноборони. А я нагадаю, що такий контракт укласти Шойгу своїм розпорядженням зобов'язав до 1 липня включно. А так ось всіх тих, хто не укладе, Пригожин кличе до лав своєї ПВК «Вагнер». І, що примітно, Путін на все тій же зустрічі з воєнкорами сказав, що ні, слухайте, всі мають укласти контракт із Міноборони. Всі мають, так сказав російський диктатор. А відтак Пригожин зараз виглядає в такій слабшій позиції. В нього немає ні підтримки генералітету, ясна річ, тому що він з ними постійно в суперечках і чварах, навіть публічних, та й не лише публічних, на рівні там виживання Пригожин постійно скаржиться, що начебто кадрові частини Міноборони збиралися вже двічі ліквідувати ПВК «Вагнер». Та це їхні там, зрештою, справи, нам навпаки краще від цього. Але тут і Путін уже підтримує Шойгу і генералітет російський. А то чим це все закінчиться? Ну що, має там Пригожина ліквідувати, чи що от може статися на фоні цього триваючого конфлікту?
Так, безперечно, я думаю, що Пригожина би вже давно ліквідували, але от за даними ну, там різних західних джерел, що він дійсно має велику, по-перше, систему охорони, тобто потужну, і тут ну просто ніхто не бере на себе ризику влаштувати бійню і фізично роззброїти вагнерів. Це по-перше.
Ну, це було б цікаво, це було б дуже цікаво.
Абсолютно, і це, до речі, показово. А наскільки ж, власне кажучи, ну, державна машина, є якісь інституції в цій Росії, чи їх немає? От якщо ці інституції є, то ну просто-напросто всередині держави каже, ну, є структура, яка має танки, яка має літаки, артилерію, і каже, що ми не будемо підпорядковуватися, власне, головній силі держави, тому що я нагадаю, що
От, пробачте, я головне забув згадати, що ахматівці то підписали контракт із Міноборони, от якраз це урочисте підписання.
саме так, саме так. Ахматівці підписали контракти, по-перше. По-друге, ще раніше ми бачили якраз заяви від людей Кадирова, де вони прямо погрожують Пригожину, де вони, мовляв, так кажуть, так фамільярно: Женя, ти там маєш робити перше, друге, третє, якщо тобі щось не зрозуміло, ну, мовляв, ми тобі пояснимо. Тобто бачимо, що ну це вже не постановочний такий конфлікт, це таке досить серйозні протиріччя, і вони символізують от якраз такої епохи глибокої кризи в структурі силової вертикалі Російської Федерації.
Я нагадаю, що ніяка там не прокуратура, не суди, не поліція, не Росгвардія не є головною рушійною силою, ну, будь-якої держави. Це, звичайно ж, головна сила – це є армія. І якщо в Росії з'явилося формування, тобто яке називає себе приватним військовим формуванням, і воно вже, ну, тобто в дійсності готове протистояти регулярним частинам, ну, це свідчення якраз слабкості самого апарату силовиків. І я думаю, що нам навпаки цікаво поспостерігати буде за цією їхньою боротьбою. І в даному випадку, при всій нашій нелюбові до Євгенія Пригожина, нам цікаво, щоб на Росії були сили, які будуть боротися просто між собою і тим самим послаблювати одну за одною ті башти Кремля.